Моє шанування, пані і панове, вчора вийшла свіжа, найсвіжіша соціологія КМІСу, Київського міжнародного інституту соціології. Це є лютий березень, вже свіжі, свіжішого вже нема. Про цю соціологію, власне, я хотів би два слова сказати і її проаналізувати, ну, бо вона фактично найсвіжіша єдина на тему імовірних поступок. І цю тему соціологи, це не тільки КМІС, і Центр Разумкова, і, і, і група «Рейтинг», і, і той же КМІС, і Демініціативи вивчали вже з двадцятого, двадцять другого року, з початку війни. І цю опцію завжди вводили всі опитування. Власне, і тепер, оскільки вона виходить фактично як єдина робоча, то і її міряють. Ну і крім того, звичайно, лютий березень – це є час анонсів від Трампа варіантів виходу з війни, припинення війни. І оскільки припинення війни без територіальних втрат, і Трамп це вже прямо говорить, і, і аравійський раунд перемовин засвідчив, що і Україна теж на це швидше за все якби погодилась, бо інакше він би цього, це публічно не говорив, що обговорюються певні територіальні компроміси під час рішення з припинення війни, то відповідно цю опцію міряють. І, власне, оця соціологія КМІСу, вона дає найсвіжішу картину, бо якщо раніше ще була якась певна палітра уявлень і в суспільства, і в світових гравців, якщо двадцять третій рік, то він був роком контрнаступу, пізніше вже згорнулися всі оцінки, двадцять четвертий рік був роком очікування Трампа, там виборів в Америці. Вже у двадцять п'ятому році вже цієї палітри нема, оскільки запущено процес, в якому якби відсікаються оптимістичні, максималістські, там, переможні чи всепереможні варіанти, а лишається лише компромісний, серединний, з урахуванням поступок якраз України як жертви, і Трамп уособлює такий, такий курс, то ця опція, опція ставлення до ймовірних втрат територіальних, вона КМІСом формулюється, ну, як основний предмет дослідження. І, і тому ця соціологія, яка вчора вже була опублікована, вона нас підводить до, до дуже про, простої картини. У нас, грубо кажучи, якщо так згрубша, у нас по ставленню до е, готовності, неготовності, вимушеності, там, від безвиході, там вже інші можуть бути теж пояснення, до територіальних втрат чи ймовірних поступок, ставлення є дуже просте. п'ятдесят на сорок. Оця пропорція п'ятдесят на сорок, де п'ятдесят відсотків кажуть ніяких поступок взагалі, а сорок відсотків кажуть, що заради миру і заради припинення війни, в які там не проглядаються інші варіанти, можна йти на територіальні втрати, можна втрачати території деякі, то ця пропорція п'ятдесят на сорок, фактично вона, ось, вона якби підсумовує всі три роки динаміки. Я трошки пізніше про динаміку скажу, в ній там нічого немає аж такого, вона якби прогнозовано зрозуміла. Але оця пропорція п'ятдесят на сорок, по суті, означає, ну, грубо кажучи, якби розполовинене суспільство в ставленні до імовірності там, чи готовності, якось там можна переформулювати, до виходу з війни ціною втрат. Ось це п'ятдесят на сорок що означає? Це означає, що якби, що би зараз не вибрала влада, чи перший варіант такий максималістський, чи компромісний, просто щоб припинити все це пекло, що би не вибрала влада, вона якби все одно губить половину. І, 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 ну, бо і так пів на пів. Тобто, грубо кажучи, ми зайшли в ситуацію, це важливо для політичного розуміння. Бо влади інших держав, які задіяні в, в рішення по нашій війні, чи в пошук рішення, якого може і не бути, звичайно, вони тих ризиків не мають. Але і наша влада вже теж не має суспільних ризиків по темі, ну, те, що суспільство може сприйняти як там прогин, чи якийсь там компроміс, поступку і так далі. Бо що би вона не обирала, все одно є пів на пів. І, власне, тут уже суспільних ризиків нема. Тому що вибереш перший варіант, інші сорок тебе забакланять, вибереш другий варіант, інші п'ятдесят тебе забакланять. Що п'ятдесят, що сорок, це все одно половина. Тому тут уже включається не суспільний ризик, не врахування думки суспільства, тому що суспільство своїй владі, своїм правителям підсуває дві рівнозначні опції. Суспільство, ну, майже в різній часті п'ятдесят на сорок, якби пропонує владі вибирати між двома варіантами, обидва з яких є акцептовані і будуть акцептовані, по суті, тут половиною і тут половиною. І тут вже включається, вже, оскільки суспільного ризику нема, що б ти не робив, половину все одно е, засудять. Тут вже включається суто особиста амбіція, і це треба розуміти. Вся ситуація готовності виходити з війни чи не виходити ціною втрат Впирається зараз суто лише в особисту амбіцію, ну, напевно, в загравання до рейтингів, тобто більше вже в персональні установки переговорників чи в нашому випадку одноосібної влади, яка, ну, шість років нікого не слухала, слухати не буде, а буде слухати лише тебе. От вся ситуація, ця, ця соціологія КМІСу, вона, вона якби фіксує рівнозначимість для суспільства і рівноприйнятність для суспільства обидвох варіантів. І максимального, з подальшим невідомим, що далі буде, де треба стояти на свому і, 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 і там далі до чого це призведе, то вже як, як, як Бозя дасть. І готовності до територіальних втрат взамін за припинення війни і настання миру. Оці, оця пропорція п'ятдесят на сорок, а в нашому випадку воно, розумієте, якби не більшість має значення, а в таких складних процесах має значення не арифметична більшість, а критична маса. Оце поняття критична маса, в, якби, для того, аби ідея була життєва і вона циркулювала в дискурсі, не, не обов'язково, щоб вона була більшістю, вона просто має мати за собою критичну масу. У нашому випадку це взагалі пів на пів. У нас взагалі питання якби відпадає. От про цю динаміку, про яку я казав, починаючи з двадцять другого року, починаючи з року війни, опція якби готовності до територіальних поступок взамін за настання миру, ну там гарантії безпеки, там інші опції безпеки, ось стартувало все це з часу війни з десяти відсотків. Було десять відсотків на старті готових до територіальних всяких компромісів, розуміючи, що ну, якби до того, напевно, рано чи пізно прийде. По динаміці за три роки йшло десять, чотирнадцять, дев'ятнадцять. На кінець двадцять третього року дев'ятнадцять відсотків таких готових. двадцять четвертий рік далі йде двадцять шість, тридцять два проценти. І тепер ми прийшли в ситуацію тридцять дев'ять. Ну, тобто, грубо кажучи, заокругляємо до сорока. Оці, о, о, оця градація охочих і готових розглядати варіанти, компромісні варіанти виходу з війни, якби зросла з початку війни в чотири рази. Це є, ну, якби прогнозована динаміка, вона відзначається всіма абсолютно соціологічними службами, які я спочатку перерахував. Якщо брати навіть регіональний вимір, бо може здатися, що оця ніби готовність до поступок більше могла би стосуватися більше таких якби заморених регіонів, регіонів, які найбільше потерпають. То, власне кажучи, ні, тому що регіональний вимір цієї опції, от, готовності до розглядати різні поступки, Що Трамп якби вже якби взяв за основу, так? Це основна зараз, це зараз основна базова йде е, сценаристика, е, то по регіональному вимірі там все, все рівно. Тобто нема концентрованої цифри, що от конкретно хтось найбільше цього вимагає, і це дає, це дає велику цифру. Ні. В регіональному вимірі соціології КМІСу, от КМІС показує, що схід сорок два, центр сорок, південь тридцять дев'ять, захід тридцять шість. Загалом рівний повністю розподіл оцієї опції готовності розглядати поступки. Тому маємо якби рівномірну готовність, не концентровану. Це теж треба розуміти, що воно якби не має якогось такого, знаєте, дуже концентрованого виміру певного регіону. Тут ця готовність якби рівномірно розмазана по всьому суспільству, і вона якби рівно присутньою є. Власне кажучи, ось ця вся соціологія з пропорцією п'ятдесят на сорок, де вже рішення лишається суто за правителями, бо суспільство пропонує обидва варіанти і якби майже рівно акцептовані обидва з них, то ми фактично можемо під, під, якби підсумувати, і КМІС це підсумовує, що, власне кажучи, якби, ну, умовно кажучи, уже якби визріла сама по собі готовність говорити про сценарії виходу з війни ціною втрат. Оця готовність протягом двадцять другого — двадцять п'ятого років росла від десяти до сорока, от вона росла, росла, виросла і фактично якби закріпилася. Далі наступні питання, вони цікаві, ну, цікаво сформульовані КМІСом. Бо, власне, КМІС запитує і запитував кілька різних варіантів, ну це так формулювання називається, який саме з пакетів гарантій безпеки влаштує українців. Якби так перефразувати на дуже просту мову, то, грубо кажучи, взамін за що і на що, здебільшого українці схильні, там вимушено, знаєте, не, не радісно, але вимушено готові погоджуватись. То от основні опції, я їх підібрав там щось сім чи вісім, бо їх там цілий список, ті, які мають найбільшу процентовку. Ну, з тих, якби, з розряду взамін за що. Значить, маємо ситуацію, що при, при пропорції п'ятдесят на сорок ні поступкам і так поступкам, в частині так поступкам, за які саме якби, можуть ратувати і на які будуть погоджуватись українці. п'ятдесят чотири відсотки погоджуються, в принципі, на нейтралітет, але з подальшим посиленням зброєю, ну, тобто, щоб продовжувалася далі підтримка, там, напевно, в даному випадку європейськими союзниками, тобто не вступ в НАТО, не вступ в Є С, не зберігання нейтралітету, за цим піде і на це погодяться більшість, тобто п'ятдесят чотири відсотки, при подальшій підтримці збройній, ну і фінансуванні війни і так далі, і так далі.
Тобто, якщо такий варіант обирається, то суспільство його, в принципі, схвалює. п'ятдесят відсотків погоджуються хоч завтра на втрату Криму і Донбасу. Тобто йде мова про відмотку до двадцять другого року. Тобто мінус Крим і мінус окуповані ці ОРДЛО, на це погодяться, це готові втратити п'ятдесят відсотків вже. сорок сім відсотків погодяться на гарантії безпеки у вигляді європейських миротворців. Тут на це не погоджується наш ворог. Росія це якби рішуче відкидає в листі Трампа, але в українському суспільстві сприйнятність миротворців є сорок сім відсотків, тобто готові будуть втрачати території взамін за введення миротворців. сорок чотири відсотки погодяться на нейтралітет при запевненні, що Росія більше не нападатиме. Тобто це, оця гарантія ненападу вартує нейтралітету, на думку сорока чотирьох відсотків. Це якби такі великі цифри. Тобто це цифри, як ви помітили, п'ятдесят і під п'ятдесят. сорок два відсотки погоджуються на припинення миру взамін за невступ до Є С. сорок один відсоток погоджуються на другу державну мову русский язик взамін за, за настання миру, ну і при втратах території. тридцять вісім відсотків погодяться взагалі на втрату всіх територій по нинішній лінії фронту. Це оця опція тридцять вісім тридцять дев'ять, вона, в принципі, по всіх соціологіях за останніх там кілька місяців є рівною. Тобто це майже оці сорок відсотків, це якби готовності втрачати все, що є по лінії фронту. тридцять сім відсотків, це соціологія КМІСу, така, я останню з цифр, яку вибрав, це, власне, тридцять сім відсотків погодяться на погодження з Росією всіх ключових рішень. Так формулюється оце такий, одна з вимог нашого ворога, що, мовляв, всі там ключові зовнішньополітичні рішення мають якби, ну, корелюватися з ними і узгоджуватися з Росією. На це тридцять сім відсотків погодяться. Загалом, якщо так взагалі підібрати оцю розбивку по опціях, взамін за що якби теоретично погоджувались українці, то, ну там, грубо кажучи, від сорока до п'ятдесяти відсотків, це все цифри такого порядку. Від сорока до п'ятдесяти відсотків, ну, якби грубо, якби, ну, якби можуть погоджуватись на, якби, на все. Ну, тобто на різні варіанти. І, і на нейтралітет, і на другу державну, ну, там, що взагалі неприйнятно є, і на не вступи в Є С, в НАТО, і на е, втрату всіх територій і так далі. Тобто загалом ця готовність на будь-що йти взамін за настання миру, воно вже якби підлізає під цифри сорок-п'ятдесят відсотків. Ну, то фактично це якби, ну, підтверджує ось цю основну е, базову таку концептуальну пропорцію п'ятдесят на сорок. Фактично десь в тому всьому, в тому всьому якби, просторі чисел воно все і, і, і крутиться. КМІС обрав дві конкретні опції для вивчення, на що конкретно, не теоретично, як оце все перераховано, так, в теорії, так, а на що конкретно, тобто які дві конкретні опції, і КМІС тут, власне, обрав ті опції, які зараз і розглядаються адміністрацією США і, напевно, Україною через аравійські перемовини, теж розглядалися. Ці дві опції, якби тут, щоб їх порахувати, скажу, що варіант переможний взагалі не досліджується. Тобто варіант повної перемоги, ну, в цій війні, якби не, не, ну, якби соціологами не міряється вже, ну, певно, вже так з рік. Воно на загал десь, ну, плюс-мінус десь відповідає реальному тренду справ, особливо з Трампом це пов'язано, який цю тему взагалі закрив. Ну, тобто він своєю, ну, своєю тушю, він це <laughs> абсолютно закрив цю тему. От дві опції, які конкретно формулюють соціологи КМІСу. Перша опція є так звана капітуляційна. Ну, вони навіть в своєму релізі КМІС так і називає цей варіант капітуляції. Тобто воно якби поставлено на соціологію ставлення до абсолютно програшного варіанту. Програшний варіант – це є ні НАТО, ні Є С, втрата всіх територій, друга державна мова. От якщо цей пакет от буде нав'язуватися, то ставленню до такого пакету є таким: сімдесят один відсоток, це гегемонна більшість, категорично проти. Тобто капітуляційний варіант категорично проти. чотирнадцять за погодяться і на це, чотирнадцять ще вагаються. Загалом, якщо взяти сімдесят один, це базова цифра, то ті чотирнадцять плюс чотирнадцять, ті, які погодяться, які вагаються, ті, які вагаються, ті погодяться. Це так завжди в соціології працює. Воно примикає до, ну, ось цієї негативної відповіді. То загалом чотирнадцять чотирнадцять це є двадцять вісім відсотків, це знову ж таки, ну там кожен четвертий, між кожним четвертим і кожним третім буде згода латентна навіть на найгірший варіант. Ну, бо тому що КМІС не дарма цей, цю опцію, яку вони отак сформулювали, описали як капітуляційну. Воно, по суті, так і є. Ну, тобто воно не буде так називатися, звичайно, і, і воно так не називається, але по суті усвідомлення там досяжності наших цілей, воно якби так плюс-мінус виглядає. Тут КМІС правильно це таким епітетом називає. От навіть на капітуляційну сценаристику, де от, от вже все так, як є, і нічого з тим не зробиш, то латентно двадцять вісім відсотків це теж сприйме. Це ще не є така критична цифра, але ну, достатньо велика, просто для розмірковування, просто Щоб розуміти, які плюс-мінус настрої в суспільстві. сімдесят один категорично проти. Ми це беремо за базу. Друга опція КМІСом теж дуже добре, я погоджуюся з, таки, з таким описом, сформульована як умовно реалістичний сценарій. Взагалі, оця термінологія умовно реалістичний сценарій, мені, ну, насправді вона мені дуже імпонує, бо ну, це так умовно реалістичний, це таке, якби найбільш м, практичний, так? Тобто це по чому буде йти. От КМІС виставив на, якби, на соціологію, власне, так званий цей умовно реалістичний сценарій, який полягає в тому, що втрачаються території всі, взамін за це є членство е, там, в Є С, е, в НАТО, ну так би, поки що не розглядається, але колективна безпека все одно залишається як концепт, є, є гарантії безпеки, міждержавні, державні, європейські і, і так далі. Одна мова, тобто гуманітарних поступок нема, і взамін за гарантії безпеки, за членство в європейських структурах, за можливість далі розвиватися і жити, якби при втраті всіх територій, то такий умовно реалістичний сценарій, а він, ну, я думаю, адміністрацією Трампом і нашими переговорниками в Джидді якби запущений, він отримує такі цифри якби, підтримки в Україні. сімдесят чотири відсотки – це якби три чверті, так? Тобто це кваліфікаційна більшість, це підтримає. Тобто в нас, ну, тринадцять категорично проти, тринадцять ще вагаються. Тобто базова цифра сімдесят чотири відсотки на умовно реалістичний сценарій, тобто втрату території взамін за гарантії безпеки, членство в європейських структурах, гуманітарні непоступки, вони якби це сприймуть як, ну, як добрий вихід, і це така цифра, ну, кваліфікаційна більшість, вона, вона в соціології то не є якісь там, знаєте, акціонерні товариства, то так не працює за аналогією. Але на загал сімдесят чотири відсотки згоди на так званий умовно реалістичний сценарій, він якби теж є базовий, і він, ну, якби ляже теж, я думаю, на стіл. Ця соціологія КМІСу, це ж, ну, не, не ми з вами собі придумали, це соціологи професійні досліджували. І воно ляже на стіл Офісу президента, і вони будуть на це дивитися. Загалом, тобто, взагалі, якби все, що показує зараз тренд соціологічний, а я про нього більше якраз старався говорити, мінімум своїх коментарів, бо вони і так очевидні, а більшість, власне, сухих цифр КМІСу, ось воно якби показує е, е, дуже просту річ, якою я просто підрезюмую, бо вона, в принципі, лежить на поверхні. Якби вихід з війни ціною втрат, от як опція, як робочий варіант і Трампа, і переговорників, і взагалі всього треку перемовин, він якби з точки зору суспільства якби вже готовий.
Тобто суспільство в різних своїх пропорціях, там п'ятдесят на сорок, тут сімдесят чотири відсотки в принципі готові на таке йти, вже якби то конкретно прийшлося до діла. Тобто сам запит на ось ідею виходу з війни навіть при, при, при певних утратах і поступках, без яких, ну, на думку і соціологів, і суспільства, напевно, якби і не вийде вже якби нічого в тій ситуації діяти, вона якби є готова. Тому тепер все по суті, от, це резюме просто великим капслоком і червоними буквами. По суті, все впирається суто вже в особистий вибір правителів. Оскільки у нас одноосібна влада, суспільство не має можливості, крім соціології, ну, як, як зокрема от вчорашнього КМІСу, про це засигналізувати, все впирається суто вже далі в особистий вибір. Перед правителем є дві опції, які однаково будуть сприйматись. Вибереш то, буде то, вибереш то, буде то. Ось тепер лише вибір за правителем. Ось це, власне кажучи, і все, що показує ця розполовинена соціологія КМІСу. Будемо дивитися, можливо, якісь будуть наступні ще дослідження з'являтися в Україні, то якраз тоді про них поговоримо. А зараз я дякую за те, що ви вислухали цю підбірку цифр від КМІСу в моїй інтерпретації. Прошу підписуватись на YouTube канал, на Telegram канал. Завжди прошу зробити дуже символічну пожертву через реквізити, карточка є в описі під відео. Буду дякувати, це єдине джерело для існування YouTube каналу, Telegram каналу, тому за це уклінно завжди дякую кожній людині. І до зустрічі, бережімо себе.